Клен має великі лопаттєві або гостролисті листочки. Плід клена – це блідозелена двокрилатка з одним насінням. Листочки каштана широкі, овалоподібної форми. Плід каштана – зародок із двома сім'ядолями, який так і називається – каштан. У дуба темно-зелені шкірясті листки, у яких лопаті загострені або закруглені. Плід дуба – це жолудь. У горобини листочки довгасті або видовжені темно-зеленого кольору. Плоди яскраво-червоні або червоно-оранжеві ягоди, зібрані у грона, на смак гіркувато-терпкі. Липа має чарівні листочки серцеподібної форми. Запашні квіточки липи з листочком язикуватої форми після цвітіння перетворюються в засушені плоди кулястої форми. Сосна має замість листочків хвою, по дві в пучку, сизувато-зеленого кольору. Плодами сосни є шишки. У берези листочки трикутно-ромбічної форми різних розмірів, зазубрені по краях. Плід берези – це горішок, довгасто-еліптичний. Діти, уважно послухайте опис дерева і здогадайтеся, про яке дерево йде мова. Це плодове листопадне дерево. Висота стовбура може досягти 25 метрів. Листя широкі, яйцевидної форми, темно-зеленого кольору. Під час цвітіння квіти білі, п'ятипелюсткові. Плід у більшості видів довгастої форми, розширений донизу, має приємний аромат та солодкий на смак. Середня тривалість життя цього дерева 150-200 років. Подумали? Здогадалися? Звісно, це груша. У зеленому гайочку сяду тихо на пеньочку, на дерева поглядаю, свою пісеньку співаю, аромат дерев вдихаю, я природу так кохаю.